Привіт, друзі! 3 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Ви, певне, всі вже посвячені в деталі великого обміну, який відбувався днями у Туреччині, в якому брали участь 7 країн. З одного боку це були Росія і Білорусь, і з іншого боку країни Заходу, Сполучені Штати Америки, Німеччина та інші. Дуже показовим, що Путін звільнив низку російських опозиціонерів, натомість отримав кілера, вбивцю, з яким обіймався в аеропорту. Але зараз не про нього, а про прес-конференцію російських опозиціонерів, які давали її у місті Бонн, Німеччина, буквально вчора пізно ввечері. І ця прес-конференція дійсно зробила такий серйозний скандал, не те що скандал, а бурхливе обговорення викликало в соціальних мережах в Україні, тому що російські опозиціонери говорили про свою подальшу політичну діяльність. Зараз про це все по порядку. Чому скандал, що вони сказали, яка справжня мета цього обміну, я вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, бо тут я детально підготував для вас інформацію, що було сказано і чому реакція така в Україні. Ну, по-перше, на цій прес-конференції було присутньо троє російських опозиціонерів: Андрій Пивоваров, Володимир Кара-Мурза та Ілля Яшин. Ви, ймовірно, їх багато знаєте хто, але я просто дуже коротко, така біографічна довідка про них як про російських політиків. Андрій Пивоваров. У 2019-2021 роках він є виконавчим директором руху «Відкрита Росія», який заснований Михайлом Ходорковським. У червні 21-го його заарештували за звинуваченнями в участі в діяльності небажаної організації, і в листопаді 22-го року він був засуджений до 4 років колонії. 1 серпня 24-го року його звільнили по обміну. Другий Володимир Кара-Мурза. Він розпочав кар'єру журналіста наприкінці 90-х років. Він, як на мене, більш відомий, аніж Пивоваров. Автор та режисер документальних фільмів «Вони обирали свободу» та фільма про Нємцова. Він є близьким соратником покійного Нємцова. А з 2016 року віце-голова фонду «Відкрита Росія», ну, в тому числі того самого ж фонду, про який я згадував щойно, коли розповідав про Пивоварова, і цей фонд заснований Михайлом Ходорковським. Кара-Мурза відіграв ключову роль, зокрема, у просуванні прийняття в Сполучених Штатах Америки закону Магнітського. Це був 2012 рік. Звертаю вашу особливу увагу на цей закон. Про нього буде Кара-Мурза говорити, я вам покажу відповідне відео. Потім працював над розповсюдженням аналогічних актів в інших країнах. Основна ціль закону Магнітського заключається в тому, що санкції проти Росії не можуть бути загальними, вони мають бути на переконання, рахуйте, Нємцова і Кара-Мурзи персональними. Саме через санкції виник сьогодні такий скандал загалом в Україні. Ну, я не скажу, що скандал, бурхливе обговорення для розуміння того, що ж там власне відбувалося.
Активно взаємодіяв Кара-Мурза із Конгресом, навіть з Європарламентом, наполягав на розширенні санкцій проти російських офіційних осіб, персональних. Загалом під санкціями мається на увазі візові обмеження на в'їзд до Сполучених Штатів Америки чи до інших країн та блокування активів фінансових у банках США та інших країнах посадових осіб, які виконують певні функції державні в Росії. Ну, вони в розумінні російських опозиціонерів, які були на прес-конференції, є саме злочинцями і відповідальними за все те, що відбувається сьогодні на Росії. Ну, Ілля Яшин. Він став відомий як один із лідерів руху «Оборона» та «Молодіжного яблука» завдяки участі у численних мітингах та акціях протесту. Після вбивства Нємцова у 2015 році Яшин очолив команду журналістів, які підготували доповідь про відповідальність Путіна, який розпочав війну на Донбасі. Це дуже така знакова загалом робота його. У лютому 2016 року Яшин опублікував доповідь «Загроза національній безпеці», де містилась критика Рамзана Кадирова. Він конкретно його звинувачував в організації вбивства Нємцова. В червні 22-го року Яшин був затриманий поліцією в Москві, там, ну, під надуманим приводом, просто непокора поліції, але суть загалом була інша. Вже 13 липня його заарештували. Справа в тому, що приводом для звинувачення став ролик Яшина про різанину у Бучі, в якому він спростовував аргументи російської пропаганди про те, що російські військові нібито вбивали українців у Бучі, а свідчення протилежного є провокацією. Ну, тобто він розкривав правду про події в Бучі, бо ви ж пам'ятаєте, росіяни говорили, що то все фейки. І їм трьом під час прес-конференції, яка тривала майже 2 години, задали дуже цікаве запитання, яке я виділив з усієї цієї прес-конференції, тому що я її передивився повністю і вам зараз покажу фрагменти, які викликають у нас невдоволення справедливо. І от вони розкривають сутність взагалі цього проекту по обміну і чим будуть, власне, ці опозиціонери займатися за кордоном. І так, Пивоваров, послухайте, що він, власне, говорить.
Мы сейчас видим транслирующуюся позицию внутри страны, я смотрел телевизор, пропаганда, что Россия в кольце врагов, кругом все плохо, давят, вот, и это, к сожалению, многие в это верят, потому что я не имел возможности общаться с арестантами, но с инспекторами, там, сотрудниками мы беседовали, и, к сожалению, это работает. Они верят, что кругом одни враги, что здесь в Германии собрались люди, которые просто ненавидят Россию и русских, как и в любой другой стране, конечно, США и всех остальных. И если нам удастся найти рычаги, найти понимание, чтобы в отношении людей мы могли показать добрую волю, чтобы мы могли, например, да, как мне кажется правильным, ослабить давление, ослабить санкции, именно те, которые касаются простых людей, не затронув власть. Это будет большим достижением, мы сможем говорить с людьми на языке понятном. Ребята, вы живете плохо не потому, что там условный Запад, которым они пугают, испортил вам жизнь, а потому что такая ситуация в стране. А люди, живущие здесь, наоборот, хотят хорошей, процветающей России, в том числе процветающих граждан.
Пивоваров під час прес-конференції говорив найменше, але оця його відповідь, яка фактично є і не дуже великою, засвідчує, чим, власне, буде Пивоваров займатися з Кара-Мурзою, тому що Кара-Мурза фактично вторить Пивоварову, і вони, одноголосні були під час проведення цієї прес-конференції, на відміну від Іллі Яшина.
На протяжении очень долгих лет моим основным направлением в политической работе в России было направление международное. В свое время мы вместе с Борисом Ефимовичем Немцовым активно участвовали в продвижении в целом ряде демократических государств, в том числе в Соединенных Штатах, Канаде, в Европейском Союзе, Великобритании, законов Сергея Магнитского, законов, которые ввели персональные, я подчеркну, персональные визовые финансовые санкции в отношении чиновников путинского режима, причастных к коррупции и нарушениям прав человека. Мы видим в последние годы, особенно после начала войны, после вторжения Путина в Украину в феврале 2022 года, мы видим отход от этого принципа многими демократическими странами, об этом сказал Андрей. И мы видим очень часто, что, ну, буду говорить абсолютно откровенно, очень часто санкции западных демократических стран оказываются направлены уже не против режима Путина и против конкретных преступников в высших рядах режима Путина, а против всей страны, против всех российских граждан. И это, во-первых, на мой взгляд, крайне несправедливо, а во-вторых, контрпродуктивно, потому что дает путинской пропаганде замечательный материал для того, о чем говорил Илья, о том, что представить, и Андрей, о том, что представить, что мы в кольце врагов, осажденная крепость и так далее. Поэтому мне кажется очень важным, и я намерен уделять этому большое внимание в своей деятельности, работать над тем, чтобы санкции демократических стран в отношении путинского режима были именно санкциями в отношении путинского режима. И чтобы, знаете, вот как Салтыков-Щедрин, да, в свое время говорил, что у нас в России большая проблема, у нас часто путают отечество и ваше превосходительство, два этих понятия. Вот, к сожалению, на Западе многие люди тоже путают эти два понятия в отношении России. И я не скрою, было, ну, как минимум очень странно, а как максимум возмутительно читать, когда вот мне, например, в письмах в тюрьму присылали какие-то информационные дайджесты, какие-то там цитаты, какие-то там выдержки из новостей и так далее, где приводились какие-то там выступления каких-то, да, я подчеркну, я не говорю о всех, но каких-то определенных и довольно высокопоставленных западных политиков. Из этих выступлений следовало, то есть как бы они полностью принимали линию путинской пропаганды, что все в России за Путина, все в России за войну.
Ну, понимаете, очень было странно вот читать, что меня не существует, что Ильи не существует, что Андрея не существует, что еще сотен наших товарищей, которые сидят в тюрьмах, не существует, что не существует тысяч людей, которые получили административные протоколы за антивоенное выступление, что не существует десятков тысяч людей, которые были задержаны полицией на антивоенных протестах в России с февраля 22 года, что не существует десятков миллионов людей, которые даже по данным официального государственного ВЦИОМа, Всероссийского центра изучения общественного мнения, выступают в России против войны в Украине. И поэтому я вижу основной акцент своей деятельности именно вот в этой международной плоскости, на том, чтобы напоминать, нам странно о том, что об этом приходит, нам странно, что об этом приходится напоминать, но о том, чтобы напоминать людям в демократических странах, людям в свободном мире, что Россия и Путин — это не одно и то же. И Андрей абсолютно правильно сказал, что санкции должны быть калибрированы таким образом, чтобы они были направлены именно на преступников и именно на режим Путина, а не на просто граждан Российской Федерации по принципу принадлежности к российскому гражданству.
І, звісно, на цьому можна було б закінчити загалом відео про Кара-Мурзу, далі не говорити, але він говорить іще про одну дуже ключову цікаву деталь, а саме роль Росії як найбільшої європейської країни у майбутньому всього світу. Бо, як на мене, це дуже важливо зрозуміти, чим дихають ці російські опозиціонери, але так звані, на жаль, так звані.
И не менее важно, на мой взгляд, наряду вот с тем как бы негативным, да, аспектом политики свободного мира в отношении России, когда мы говорим о персональных санкциях, очень важен образ будущего. Очень важен позитивный и конструктивный образ после путинской демократической России. И говорить об этом важно уже сегодня. Вот Андрей сказал о том, что очень неправильно, и я согласен с этим, да, просто сидеть и ждать. Потому что, вот как я уже сказал, я по образованию историк, и у нас есть такая особенность в российской истории. У нас все крупные политические изменения наступают вот так, мгновенно, резко и неожиданно, когда никто этого не ждет. И царская империя в начале XX века, и советский режим в конце XX века рухнули за 3 дня. Это не фигура речи, это в прямом смысле слова. В марте 17 и в августе 91 года. 3 дня. Я вам абсолютно точно говорю, никто из нас не знает, когда это случится, но я вам абсолютно точно говорю, что в следующий раз будет так же. И крупные политические изменения в нашей стране наступят резко, внезапно и неожиданно. И очень важно, чтобы не только российское общество думало об этих переменах, готовило эти перемены, готовилось к этим переменам, но чтобы это понимание было и В свободном мире, на Западе, потому что тоже приходилось читать в этих тюремных дайджестах, которые мне присылали, о том, что слышится в странах Запада, в том числе от высокопоставленных политиков, такие нотки, что ну давайте эту Россию вообще огородим забором, изолируем, закроем, пусть, значит, она там сама что-то делает, вот, а мы как бы вообще сделаем вид, что ее не существует. Знаете, вот я являюсь убежденным сторонником мира, стабильности и безопасности в Европе. Так вот, на мой взгляд, не может в принципе быть мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы, которой является Россия. И если мы заинтересованы в этом лучшем будущем, если мы заинтересованы в этом мире, в этой стабильности, в этой безопасности Европы, это все станет возможным только тогда, когда Россия станет нормальной, современной, цивилизованной, демократической страной. Я абсолютно не сомневаюсь, что это настанет, и мне кажется, очень важным уже сегодня и российскому обществу, но и людям доброй воли в свободных демократических странах работать вместе для того, чтобы этот день настал немножечко побыстрее. И я вижу свою роль, учитывая многолетний опыт работы именно на международном направлении, делать все, что в моих силах, чтобы этому способствовать.
Яшин, відповідаючи на запитання про те, якою ж політикою він буде займатися саме за кордоном, наголошував на тому, що він раніше в попередніх відповідях він не хотів взагалі бути учасником обміну. Він писав навіть відповідного листа на керівництво Лефортово, куди його перевезли. Він категорично виступав проти того, щоб його вивозили за кордон. Але, я думаю, йому поставили однозначну умову. Або ти тут залишишся, повториш долю Навального, або ти просто вийдеш за кордон. Якщо ти повернешся, то ти знову повториш долю Навального. І вибору за великим рахунком у Іллі Яшина небагато. Але відповідь його про те, яким він буде політиком за кордоном, ну, мені, м'яко кажучи, не дуже сподобалось. Ви зараз можете послухати це самі.
Но честный ответ заключается в том, что я не знаю, как заниматься политикой, российской политикой за пределами России. Я этого не умею. Но я обязательно этому научусь. И постараюсь быть эффективным. Постараюсь быть честным и с самим собой, и с людьми, которые мне доверяют, с людьми, для которых мое слово, мои дела имеют значение. И начать я планирую, собственно, с разговоров с людьми в самых разных странах, в самых разных городах мира сегодня собрались мигрантские группы, где-то больше, где-то меньше, мигрантские группы, которые занимаются политикой, общественной деятельностью, активистской деятельностью. Хочу побывать в этих городах, я хочу посмотреть на этих людей, хочу послушать их, я хочу сказать им спасибо, я хочу посоветоваться с ними, я хочу узнать их точку зрения, я хочу чему-то поучиться у них.
И я хочу, чтобы эти люди воспринимали меня как своего представителя, как своего товарища.
І, звісно, можна було просто-напросто тепер накидати купу хейту на цих трьох так званих опозиціонерів, але я все ж таки додивився цю прес-конференцію до кінця і почув врешті-решт ту ключову фразу, яку потрібно було б їм нести через усю прес-конференцію. Не тому, що це нам болить, а тому, що це причина того, що відбувається сьогодні на Росії. От про неї Ілля Яшин сказав в самому кінці конференції. Але звертаю вашу увагу, що Пивоваров і Кара-Мурза, ну вони були десь якось так, знаєте, вдвох, на відміну від Яшина. Хоча Яшину певні умови поставили, і він сказав, що головна причина – це війна Росії проти України. Ось що ним було озвучено на сам кінець прес-конференції.
Главное наше требование, я не знаю, какое из них главнее, но это важнейшее требование, это прекращение преступной, агрессивной войны в Украине. Войны, которая наносит огромный ущерб нашему соседнему государству, которая принесла кровь, разрушение, смерть в Украину, но которая одновременно уничтожает и нашу страну.
Тому я й кажу, з оцих слів потрібно було розпочинати. Вибачайте, друзі, що, можливо, відео задовге, що я взяв такі великі шматки прямої мови учасників, але для того, щоб ви не передивлялися всі ці 2 години і зрозуміли, чому саме йде така дискусія сьогодні в експертному колі і загалом в українському суспільстві щодо намірів цього проекту про звільнення так званих опозиціонерів, ціль абсолютно зрозуміла. Вони будуть просувати наратив про те, що санкції потрібно знімати, що санкційна політика неефективна, вона не повинна бути спрямована на всю Росію, бо на Росії є ті, хто не підтримує путінський режим. Я погоджуюсь, є ті, хто не підтримує путінський режим, але я ж неправильно сказав, як можна боротися проти путінського режиму десь далеко за кордоном. Втім, навіть йому сьогодні немає можливості повертатися, тому що йому чітко сказали: повернися, просто-напросто ми тебе знищимо фізично. Путін із цим церемонитися точно не буде. Єдине, що мені, звісно, хотілося б ці всі історії, аби Захід сказав: ні-ні, хлопці, так як ви зараз малюєте, так не буде. Санкційна політика буде посилюватися. Ваші всі закиди про те, що ми повинні сповідувати виключно ідеї закону Магнітського, тобто персональні візові санкції, це не працює. Путінський режим живе тому, що він отримує гроші від того, що слабкі санкції, вони мають бути сильнішими, але Захід так не говорить. Але найбільша біда, друзі, в тому, що ці так звані російські опозиціонери взагалі цього не розуміють. Вони не хочуть це навіть сприймати. Ну, так само, як Ходорковський свого часу сказав під час мітингу у Великобританії, що це Путін винуватий в тому, що вбивають українців.
Це він особисто пішов в Україну і вбиває. А росіяни там ні до чого. Росіяни хороші. Ні, я зараз не нагнітаю ситуацію, просто констатую по факту. Повірте, мені дуже хотілося знайти все-таки оте, ну, правильне зерно, про яке, можливо, не написали мої колеги, але я так його під час цієї прес-конференції і не знайшов. Тому дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивилися, дякую, що вкотре переконалися в тому, що навіть нова російська опозиція, яка з'явилася, буде конкурувати з тією, що вже давно в екзилі, і толку з них поки що не буде. По одній простій причині, тому що Захід не хоче сьогодні ухвалювати секторальні санкції, наприклад, про повне обмеження можливості Росії торгувати тими ж самими вуглеводнями, нафтою, газом за кордон. Росія продовжує скуповувати старі танкери по всьому світу, займатися експортом нафти до тієї ж самої Індії, прем'єр-міністр якої от буквально, до речі, скоро має приїхати до України цього місяця, про що ми з ним будемо говорити, подивимося, але ну, Індія підтримує російський режим, так само як Китай підтримує російський режим, але кажуть опозиціонери, ні-ні, не можна вводити санкції проти всієї країни. Потрібно вибирати когось окремого, там умовно Шойгу, або якогось там ще олігарха російського, і тільки проти нього вводити санкції, бо він підтримує російський режим, а росіяни ні. І скільки років доведеться чекати до нової революції на Росії, мені особисто поки що не зрозуміло. Якщо 74, так як було між 17 та 91, то це трішки задовго, м'яко кажучи. Чи докладуться російські опозиціонери до формування нових умов на Росії, які б пришвидшили цей процес? Подивимося, звісно, але чи Захід готовий їм допомагати в цьому, я маю великий сумнів. Швидше за все, сьогодні Захід запускає проект про таке собі примирення із Росією, зняття санкцій саме під приводом того, що є от позиція, яка саме це і пропонує зробити. Дуже хочу в цьому помилитися. Реально дуже хочу. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширте це відео своїм друзям і знайомим. Нехай подивляться на те, якою є так звана російська опозиція сьогодні в екзилі. Я знаю ще раз, що я не відкрив вам якоїсь Америки. Це вже було, але ви тепер розумієте, для чого відбувся цей обмін. Що нам робити в цій ситуації? Логічне запитання. Так як цього дня, цієї ночі Збройні сили України, Головне управління розвідки, Служба безпеки України атакували російські території в Ростовській області та інших областях Росії, так треба продовжувати робити. По-іншому їм не доходить. На жаль. Дякую, що були. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!